Усім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми будемо гриферити сервер Time Craft. Ось ми будемо гриферити цей спаун. Ми зараз його будемо заливати. А! Будемо заливати його лавою. Поможи мені! Швидко! Зараз. Давай! Так, будемо його заливати лавою. Тут якийсь великий привал. Тут ще буде гриферити Олег. Він тут креатив має. Він мені видав пусті речі. О, ти вже знайшов? Ні. Ясно. Так, зараз перше піде. Тут треба на самий спаун налити. Так, в мене ще невидимість 5 хвилин. Зараз полетить. Так. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так, тепер далі треба йти. Я далі трошки дорогу зробив. А я подивлюся, чи тут буде до самого кінця литися, чи тут каже весело. Що ти ще робиш? Так, я йду на самий спавн. Воу! Тут ще більший привал. Так. Пішов. Так, лава тече. Головне, щоб адміни не зайшли. Тут кінець. Чуєш? Можна добре. Так. Ну, що тобі більше не тече? Не тече. Зараз на автошахту потече. Потім спаун. О, спаун що вже горить? Ні. Ладно. Ти на мене лаву лиєш. Так. А тут не дуже класно. Не тече. Я вже подумав, що тут такий плагін, що стекло не спав, ну, закривав стекло. Ми тут вже так багато людей нагриферили. Я вже забрав в 4 людей дім. Так.
Хочу побачити, як тут текти не буде. О, тут шахта. О, слідки. Я йду налию на ПВП. О, вже майже ти дістали. Так, я йду на ПВП налию зілля. Дістало вже землі? Ну, в мене ще не прогрузилося. Так. Опа. Оце адмін, то і лорд радіо. Ну, але його нема на сервері. О! Ура! Вони навіть не підозрюють, що на них тече лава. Треба її обійти. Хочу на... Ву! Упс. Нічого. Так, зараз дали мені ті речі знову. Тихо, вони, напевно, впали вниз. Якщо тато... Я йду ПВП. А, воно там. Я яблуко забув з'їсти. Іди долий до кінця. Кріпери нічого їм не зроблять. О, мене вбивають дурні. Давай, допоможи мені. Ніче. Давай телепортни до мене. О, оцей дім я забрав. О, у мене тут ще є відро. Ящик. Алло. Візьму. Так. Я йду на спаун. Ти мені зараз зілля невидимості даш. Потім, ну, щоб мене не спалили. Та не взривай їх. Ого! О, моя лава вже майже дотекла. Дай мені зілля невидимості, швидко. О, тут мої речі. Так.
Більше нічого нема? Угу. Давай багато не видно. Дай тут зразу. І підлети мене наверх висади. Висади мене на самий верх. Ну. Так, полетів. О, треба, щоб мене не спалили. Той сурикат. Треба вбити. Так, тепер. Ну. Це супер гриф. Спавну. Тут є, а. Лаву мені дати, мене холодно. Так. Може йти на спліф налити. Так. Тут ще тут налию, щоб адмін потім зайшов і побачив спаун знищений. Так, а лава. Дякую, зараз тут все залию. Упс, я не випив зілля невидимості. Упало вниз. Нічого. Зараз тут налию одне відро. Так. Нехай тече. Зараз ще на спліф маленько. Щоб там ніхто не грав. Так. Налию тут лави. Так, ще. Лава пішла вниз. Бо вона швидше текла. Так, ще відро.
Ну, хватить. І тепер що тут? Тут буде адміном робота. Опа, отому можна на той магазин, щоб він згорів. Упс! Оп. Підвався. Треба вище. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім па-па!